Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми будемо проводити пасинкування високорослих томатів. Їх ще називають індетермінантні, тобто необмежене зростання. Високорослі томати можуть ці індетермінантні виростати і два, і два з половиною, і навіть три метри. І вони мають таку особливість, що вони постійно з пазухи, ось листа з пазухи, виростає такий пасинок. Ось іде стебло, ось іде лист самий. І іменно з пазухи листа йде пасинок. Чому його потрібно забирати, цей пасинок? Ось пасинок. Його потрібно забирати через те, що якщо ці всі пасинки, які виростають у томатів, вони будуть рости, це сформується, от ось він великий вже, бачите, сформується ще якби не одне стебло. І е, будуть забирати оці стебла додаткові дуже багато поживних речовин з кореневої системи. І потім ми, як подивимося на нашу рослину, це буде почти як дерево, понімаєте, кущ. Буде дуже багато листових, е, листових пластин, буде дуже багато стебел, а сили вже на формування гарних великих е, самих помідор не буде в кущі, тому що е, коренева система розподіляє ну, рівномірно поживні речовини між листочками, між стеблами, між е, самими суцвіттями. Тому і огородникам, хто висаджує високорослі томати, потрібно розуміти, що це постійна клопітка робота. Раз у тиждень ми маємо забирати отакі пасинки, щоб вони не забирали в нас силу із рослини і поживні речовини з рослини. Коли ж ми починаємо цей процес? Коли вже суцвіття, ось ми бачимо, сформоване, вже цвітуть наші помідорки, ми маємо право приступати до саме забирання цих пасинків. Чим відрізняється, ось ми бачимо, із стебла йде суцвіття, а із пазухи листа йде пасинок. Пасинок закінчується листовими пластинами, а суцвіття закінчується, бачите, квіточками. Важно не переплутати, щоб не обрізати замість пасинка суцвіття. Пасинки забираються, коли вони вже мають три, п'ять, сім сантиметрів. Їх дуже легко забирати. Ми ось нижні вже забирали, ви бачите, вже пусто і зажила навіть ранка, ось пеньочок вже присох. А це ми, ну, не встигали. Потрібно, звичайно, забирати. Забираємо так, щоб залишати пеньочок. Чому?
Пеньочок забираємо, залишаємо через те, що він ось присихає. Видно, ось на слідуючій рослинці, ви бачите, він присихає і дає змогу, що не так швидко виростає новий пасинок, адже на цьому самому місці знову виросте новий пасинок. І так цю роботу потрібно проводити щотижня, аж до серпня місяця, поки ми вже не будемо збирати урожай. Ось, ще раз показую листочок, це листова пазуха і ось стебло. І ми вирізаємо гострими ножничками оцю, цей пагін. Самий сильний пагін рослини – це цей пагін, який виріс під суцвіттям. Ось ви бачите, ми його залишили і будемо формувати дану рослину у два стебла. Адже можна формувати в одне стебло, коли ми і цей би пасинок забрали, і лишилося б одне стебло. А так, і ось на цій рослині теж дуже гарно видно, дивіться, ми забрали з вами оцей пасинок. Ми забираємо ось, так, щоб вам було видно, забираємо оцей пасинок, а цей, який сформований під суцвіттям, ми залишаємо. І по ньому і видно, що він такий самий сильний, бачите? І вже і він викидає ось на цвіт. Як ми за ним маємо дивитися, за цим пасинком, який ми залишаємо? Це в нас буде вже йти рослина, сформована два стебла. Ось центральний стовбур, стебло, а ось пасинок. Ми так само, як за основним стеблом, так само доглядаємо і за цим пасинком, адже це також буде вже друге стебло. Видаляємо е, так само пасинки, які будуть утворюватись в пазухах листа, але дозволяємо сформувати на цьому е, пагоні не більше чотири-п'ять кість. А основне стебло при хорошому догляді може сформувати і до десяти кістів. Саме головне, щоб ви розуміли, що як починається серпень місяць, ми вже, в нас є відео, я дам ссылку на нього, ми прищіпуємо верхівку. Чому ми прищіпуємо верхівку? Бо можуть формуватися і формуватися далі кісті, адже у цих е, помідор необмежений термін, е, необмежене зростання. Але вже десь до десятого-п'ятнадцятого серпня ми зрізаємо верхівку через те, щоб не утворювалися нові суцвіття і не в'язалися маленькі помідорки, адже вони вже не встигнуть достигнути. Бо нав'яжеться вже стільки цих помідорок, що ми вже як і нема морозів, то і в жовтні місяці ще збираємо помідори з цих високорослих томатів. Тому зупинимося, як же ж ми формуємо стебло. І якщо у вас густо посаджені помідори одна від другої, то потрібно формувати в одне стебло. Що це означає? Всі пасинки, абсолютно, які формуються, ми зрізаємо, залишаючи маленький пеньочок, ви бачили. І якщо хочете сформувати в два стебла, залишайте нижній, цей високий, самий сильний пасинок, і формуйте на ньому, повторюсь, не більше п'ять кістів. Якщо ви хочете сформувати в три стебла, це вже в основному формують ті городники, які вирощують томати у теплицях, то формується над суцвіттям також ще можна залишити ще один пасинок. Ну, але на ньому вже більше чотири кісті ні в якому разі не залишати, через те, що просто коренева система не зможе надати стільки поживних речовин. Ягоди будуть помідори формуватися, але вони будуть такі дрібні, як ягоди, і на смак будуть не, не смачні, через те, що дуже багато буде у нас і листової пластини, і багато буде зав'язано дрібних помідор. То, дорогі друзі, я думаю, що всі зрозуміли, як саме ми забираємо пасинки і як формуємо помідори в одне стебло, якщо вузько посаджені, у два стебла, якщо от ширина між помідорками п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, спокійно можна формувати в два стебла. Зазвичай ми так і формуємо два стебла, всі високорослі помідори. Ось ви бачите, ми вже підготовили помідори для такого поливу, як в мене в попередньому відео було, що будемо поливати лише рівчачки. І просили мене підписники показати, як я оці сітки е, помідори в'яжу. Дуже просто. Ось ви бачите, перші ми прив'язали, це пагін ми заберемо, прив'язали перший, щоб тримався. Далі ми плутаємо поза сітку. Вона дуже легко, особливо в кінці дня, саме, ну, пружності такої немає після сонячного дня. І ми собі просто отак, і вони тримаються і виростають до двох, до двох з половиною метри. Сітка висока, подивіться, бачите, яка висока сітка. І вони виростають аж через сітку донизу. Оце в нас два рядочки, ще крім тої верхньої грядки, є детермінантні е, кущі. То ми зробили, ви бачите, таку низеньку сітку, половина цієї. Чому ми так зробили? Вони теж великі, вони виростають е, і вісімдесят, і буває метр. То щоб також не думати, як їх підв'язувати, їм тут краще, вони тут розкішніші, ми їх поза сітку, бачите, прихиляємо туди-сюди, і вони тримаються. І тим більше ось от такий сорт, як бананові ноги, він взагалі дуже багато пускає пасинків. І ми потім усі-всі до сітки підв'язуємо, і дуже зручно. Формування бананових ніг просили, це детермінантний сорт. Ми, в принципі, лише якщо вже він набере своїх вісімдесят сантиметрів, то верхні пасинки, верхні, а самі пасинки, ми будемо їх забирати, общіпувати. А поки він росте до своїх вісімдесяти сантиметрів, ми не зачіпаємо. Ми їх лише підв'язуємо ось до сітки, щоб він, йому легше було рости, щоб він не був загущений. І все. Друзі, зверніть увагу, кущі всі підгорнуті, ні один листочок не доторкається до землі. Це все профілактика фітофтори. Оце пасинкування, яке ми будемо сьогодні проводити, воно проводиться в суху, теплу, ясну погоду, для того, щоб ці ранки від відрізаних пасинків могли скоро прижитися. І пасинкування дає в свою чергу, ну, щоб було як це як профілактика фітофтори. Вони, пасинковані кущі, вони не такі густі. От ви бачите, вони все одно мають як густоту. Ну, зараз ми їх всі пропасинкуємо, вони стануть рідчі. І е, де е, сонячне світло попадає, швидше дозрівають е, помідори. І, е, звичайно, помідори будуть більшими і продовжиться термін їх плодоношення. От всі такі переваги пасинкування. Так що я думаю, що потрібно всім проводити це пасинкування високорослих сортів томатів. Якщо вам поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. До побачення, до нових зустрічей. Миру, добра всім, міцного здоров'я і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей.